Добрий ранок, друзі! Вас вітає канал Життя в селі, як воно є. Ранок почався непогано. Дивіться, яка у нас погода гарна. Аж неможливо дивитися на нього. Красота. Прижарує знову. Передають ще на два тижні жари. Не знімала довго відео. Щось не було натхнення. Ще було бажання піти на тихе полювання, на грибочки, але вчора вже не хватило сили, бо з обіда прийду додому, не знаю, що, що в руки хватати. Але є такі дні, що взагалі нічого не хочеться робити. Учора, хто бачив моє відео, трохи посиділа коло своїх свинок, випустила. Це я вам скажу відпочинок і задоволення подивитися на то все, як вони бігають. Ой, наша гора, сосна сохне, хоча й дощі йшли, все рівно вже нема тої зеленини, що було. А сонце то припікає. <clears throat> Дощі у нас гарні пройшли, але зараз вже дорога висохла, трохи порозмивало нам дороги, але нічого. Я, як завжди, йду на роботу кожен день у цю пору.
І кожен день, чим тяжче, тяжче стає долати такі відрізки дороги. Але я не здаюся, <laughs> йду до своєї цілі, до своєї мети. Так що рухаюся вперед. Покажу вам трохи роса сюди, але такий злісний бур'ян у нас. Дивіться, який, які вже бомбони. Лізе на аличу. Треба його геть скигнути звідси, бо він ці аличі жити не дасть. Люблю я дерева, люблю усе визволяти, що потребує того. Є багато ще яблуньок попри дорогу. Непогано би було почистити. Завжди часу не вистачає. Ну, що зробити? Завжди згадуєш, коли дивлюся на яблуньки біля дороги, завжди згадую казочку з дитинства, як визволила дівчинка яблуньку, і вона її потім нагородила яблучками, як облагородила піч, піч її нагородила пиріжками. Ой, такі казочки тепер ніхто не слухає. Ой, гора затихання, Боже, Боже, виросла на моєму шляху. Ну, гору ніхто не забере, вона мусить бути, бо так її зробила природа. Ой, так про яблуньку хотіла розказати. Ще того року чоловікові показувала, що треба цих дві яблуньки почистити.
А в нього все не доходять руки. О, одна яблунька тут. Це молода, але треба почистити. А там далі є ще одна, та трошки старіша і яблука більші. Ця камінна дорога, ноги вмирають на цій дорозі. О, яка яблунька. Її би почистив. Яблука гарні, великі. Ой, руки не доходять, не доходять, бо це треба спеціально їхати або йти, брати інструмент і це все пилити, це все чистити. А руки сюди не доходять, бо це треба спеціально їхати. Або коли по дорозі в поле їхати. Не знаю. І здало би все це зробити, але коли, не знаю. Ой, щось я дуже заностальгувала. Дякую, друзі, що були зі мною. Я біжу, як завжди, на роботу, повторюся. Всім гарного, мирного, спокійного дня. Всім натхнення до роботи. Всього всім найкращого. Сонечко пробивається крізь вакацію. Спокійного, спокійного дня. До побачення.